Доброго вечора, ми з України. Я не дарма вибрав цей фон, той, хто мене вже давно дивиться, впізнали майстерню, де я працюю. І так, я зараз знаходжусь в Києві. Я трішечки тут прибрав вже, тому що мені потрібно відремонтувати декілька вилок для своїх друзів та знайомих. Адже ви знаєте, що більшість майстерень виглядає приблизно ось так. І сьогодні ми з вами подивимось дещо цікаве. Я поїду зараз зустрічатися зі своїми друзями з Велопланети, і це буде в них дуже-дуже дуже цікавий проєкт. Ну що, поїхали. Я взяв, до речі, собі велосипед, мені друг його видав, я колись йому продав, а він мені дає тепер безкоштовно їм користуватися. Це, можна сказати, один з перших моїх гравійних велосипедів. Slate на сто п'ятому обладнанні, на дабл. Це майже шосейний велосипед, просто з широкими покришками двадцять сім і п'ять, ну на сорок десь міліметрів. І фішка в тому, що зовнішній діаметр в них, ну, майже такий самий, як у двадцять восьмої шосейної покришки, там приблизно на двадцять п'ять міліметрів. Геометрія така сама майже, як у спортивного шосейного велосипеда, тобто не зовсім гравійна. І цей насправді велосипед був таким маркетинговим кроком, ну просто щоб взбодрити трішечки ринок, і думали, що він не буде продаватися. Але насправді дуже сильно залетіло, і, здається, це було в п'ятнадцятому році. І з тих пір, до речі, гравійні велосипеди почали продаватися дуже-дуже багато. Ну що, зараз поїдемо на цьому велосипеді, подивимося, що там для нас приготувала Велопланета. Приїхав я до пункту призначення. Ну знаєте, що мені подобається? Що це майже чи навіть на вулиці Степана Бандери. І це дуже-дуже добрий знак. Ну давайте подивимося, що там всередині таке. Поки що якийсь ремонт йде, але бачите, приміщення дуже-дуже велике. А мене зустрічають! Привіт! Друзі, це Гліб, це керівник Велопланети. І ми зараз з вами проведемо екскурсію прямо на велосипеді, тому що тут можливо їхати навіть на велосипеді. Розкажи, будь ласка, що це таке в нас буде? Дивись, який прохід. Це велотрек якийсь закритий буде, чи що?
Ну, можна і так сказати. Ми зараз знаходимося в майбутній велопланеті. І це, як нам здається, найбільший магазин в Україні буде з велосипедами. Тут зараз ще трошки продовжується ремонт, але ми вже на завершальній стадії. І незабаром сюди Завеземо вже все обладнання, велосипеди і будемо відкриватися. Одна з головних фішок, до речі, така, що по цьому магазині реально можна буде кататись на велосипеді. І це була одна з ідей, яку ми хотіли втілити багато років вже, і от нарешті знайшли собі сили і наснагу саме в цей час зробити такий магазин, де на велосипеді можна буде кататись, тестувати, не залежачи від погоди, ні від чого. Це дуже круто.
Скільки тут квадратних метрів торгова площа буде, там, де саме будуть велосипеди?
Близько шестисот метрів, трошки більше.
І я так думаю, що це найбільший магазин в Україні такий буде велосипедний.
І так, це буде найбільший магазин. Ми плануємо тут виставку близько трьохсот велосипедів унікальних. Я думаю, що, можливо, це буде не найбільший можливий асортимент, але ми будемо відбирати найкращі пропозиції, які існують на ринку. І тут люди зможуть в одному місці побачити дуже багато велосипедів в наявності і придбати їх одразу. Це дуже зручно, на нашу думку, і це те, що люди від нас дуже довго просили, і ми це нарешті робимо. А ще тут буде дуже велика майстерня. Я думаю, зараз з Васею підемо покажемо.
О, я майстерню хочу подивитися, тому що я хотів відкривати майстерню в Києві ще два роки тому, більш-менш велику, там разом з Світом, разом з клубом для моєї дружини. Але почався то ковід, почалась війна, і ми, звісно, свої плани якось перенесли. Потім ми планували відкривати все це з Велопланету, але так як ми тимчасово переїхали, це, мабуть, буде одна з найбільших теж в Україні майстерень
Точно найбільше.
і найвища. <laughs>
Двоповерхова, можливо, навіть буде.
Скільки тут квадратних метрів?
Більше ста. Загальна площа буде більше ста квадратів. Тут буде працювати одразу декілька механіків, можливо, навіть до трьох-чотирьох, в залежності від того, скільки буде клієнтів. Ми сподіваємося, що багато. Можете тут шукати Васю. Я сподіваюся, що наступного року.
А де, до речі, моє місце буде?
А, ну ми тобі дозволимо обрати. Ти можеш зайти сюди на правах першого і відмітити просто, <laughs> можемо фарбою на підлозі намалювати зону.
Так, я це люблю, що я можу собі обрати місце насправді. І мені потрібен такий куточок, щоб мене ніхто не відволікав, щоб мене не бачили. Ось я вибираю цей. Тож, друзі, якщо ви мене тут не побачите, через деякий час і це місце буде зайняте, ось всі питання до цього хлопця.
Ми там поставимо твою фігуру, у нас така є, я пам'ятаю.
Дуже круто. Тут буде, до речі, другий поверх, тому що такі високі потолки.
У нас є можливість це зробити, якщо ми захочемо, то можемо реально зробити. Але поки що буде просто висока стеля, щоб було більше повітря.
Стеля. Я, я хотів згадати, як це буде правильно, стеля, дійсно. А тут що буде? Тут бачу теж е, якась кімнатка.
Це технічна зона, де будуть зберігатися велосипеді, які в нас в черзі очікують ремонту або навпаки очікують, коли їх власники заберуть після ремонту.
Тут їм буде комфортно, чисто. Там у нас буде додаткова зона з мийкою велосипедів професійною. Ми зможемо робити це.
Мийка буде?
Буде мийка.
Бо я хотів спитати, чи буде мийка, тому що без мийки зараз неможливо.
Мийка зараз виготовляється по спецзамовленню, але я можу показати хіба що місце, де вона буде стояти.
Давай, давай, мені дуже цікаво насправді.
Тому що зараз у нас майже у всіх магазинах, де є мийки, це здебільшого перероблені душові кабіни. І це не дуже зручно для механіків, а тут нарешті
Та ти що?
тут можна вимкнути світло.
Да ладно! А видно, видно. Йо-моє! Та тут машину можна загнати і мити. Що, серйозно отак от?
Або мотоцикл. У нас, до речі, сусіди займаються ремонтом мотоциклів. У нас тут такий конгломерат двоколісних е- транспортних засобів створюється. Ну, власне, оце буде мийка така досить велика, з піддоном, з фільтрацією. Ми будемо там усувати залишки масла з води і все таке. Ну, в общем, робити правильно, так, як воно має бути. Ну і робити якісно, що головне, це простір дає нам можливість робити це якісно, все буде видно, чисто.
Блін, друзі, я прям відчуваю, як сервіс в Україні а, перетворюється на такий суто європейський, високоякісний. І я вам чесно скажу, що от там, де я зараз живу в Іспанії, то там майстерні здебільшого нагадують якісь там е, майстерню на окраїні Борщагівки, тому що там просто смердить, сміття, вони не дивляться за чистотою, велосипед неможливо помити. Здебільшого, звісно, є така майстерня, як там, де я працюю, але це, до речі, одна з найкращих в Іспанії. І ось якщо ми тут зробимо таку майстерню з мийкою на сто квадратних метрів, це буде, ну, просто неймовірно. І я дуже радий, що в нас такі сервіси з'являються. Ну, звісно, є ще у інших конкурентів, скажімо так, теж хороші майстерні. І я дуже радий, що ця конкуренція буде, ну, ще така міцніша.
Ми станемо краще. Це точно. Ну і я сподіваюся, що у нас і механіки відповідні. Ну, точніше, знаю, що у нас і механіки відповідні. Тому майстерня буде не просто великою.
А отут я бачу, що є другий поверх, до речі. Це там буде сидіти якесь начальство чи що?
А другий поверх ми задіємо для того, щоб відкрити нову, теж збільшену і оновлену зону з GuruFit, де ми настраюємо посадку для велосипедистів. У нас зараз такий сервіс працює в іншому магазині київському, але тут зона значно більша, вона зможе...
Ідемо подивимось. Я хочу подивитися.
Ходімо, з задоволенням.
Я вам скажу чому, тому що років п'ять тому я був саме тою людиною, який штовхав керівництво Велопланети для того, щоб вони купили GuruFit. Щоб ви розуміли, GuruFit коштує приблизно тридцять тисяч євро. І так, ми купили, і навіть не одну, а потім ще ми докупили ще в Харків GuruFit. І ось ми плануємо встановити її зараз тут. Ну, як хлопці, не ми. І я дуже радий, тому що в тому місці, де воно зараз, там реально не вистачає Ну, просто площі. І там неможливо нормально поставити камеру. Плюс я докупляв різне обладнання, яке так само неможливо було встановити, тому що мало площі. А тут, ну, тут же достатньо. І ви знаєте, так круто буде виглядати. Окрім GuruFit, що тут ще буде?
Ми плануємо тут також розмістити сервіс по визначенню максимального споживання кислороду. Це досить прикольна штука, яку знають багато спортсменів в Україні, користуються нею. Вона досить популярна. От буде у нас в одному місці і посадка, і функціональне тестування. Тобто буде такий спорт, спортлабораторія, я не знаю, як це правильно назвати. Я думаю, що теж буде зручно. І буде комфортно для клієнтів, тут буде душова, всі умови для того, щоб...
Тут буде душова, я так розумію, да?
Так, так.
А, давайте подивимось. Ну,
Можна буде зробити тест або налаштувати посадку, помитися і йти спокійно працювати в офіс, не, <laughs> не пахне чи ніяк.
я вам, до речі, розповім про таку інтимну штуку. Ось тут буде е, зона відпочинку для робітників. І мені дуже подобається, що таким займається Велопланета. В нас в офісі, там, де я раніше працював в Харкові, теж була така зона. Можна буде тут відпочити. І це дуже круто, тому що коли я їжджу на роботу зараз в Іспанію, мені дуже приємно, що там є зона відпочинку, є душ, можна собі приготувати їжу, мікроволновка, мікрохвильовка є. І різні речі, і це дуже круто, чесно кажучи. І я радий, що е, піклуються про робітників.
Тут у нас буде ще така цікава зона, ми її має таку робочу назву «Комната Василя». <laughs> Це буде стилізована під його квартиру кімнатка, в якій у нас буде лаунж-зона, де можна буде...
Слушай, ну площа моєї квартири, там, де я жив, от десь так, така сама.
І площа співпадає приблизно так. Так, тут буде лаунж-зона для наших клієнтів, буде стояти постійно велостанок, можна буде спробувати, як це працює. Ну, або просто випити кави, посидіти, потеревенити з друзями перед покатенько або із нашим співробітником, якщо є там друзі серед наших. Така буде красива, декоративна штука, і вона трошки додасть атмосфери в магазині.
До речі, коли ви плануєте відкриття?
Ми плануємо, що ремонт завершиться в липні місяці, і ми додатково повідомимо точну дату відкриття, коли вже все буде готове, тому що тут ще досить багато насправді роботи, і ми не хочемо підвести наших клієнтів, сказати наперед і не виконати. Тому сподіваюся, що десь в серпні місяці ми вже тут повноцінно відкриємося і всіх запросимо на відкриття.
От трішечки, чесно кажучи, шкода, тому що якщо відкриється Після п'ятнадцятого вересня, коли мій, моя дитина піде в садочок, то я ще обов'язково приїду на відкриття цього магазину, тому що я хочу подивитися фінальну версію. І запрошую вас приходити в цей магазин, тому що Велопланета, як ви знаєте, вона мені дуже сильно допомагає, розвиває так само велоспорт, тому що разом з ними ми робили дуже багато змагань і підтримую велосипедистів, тож дякую їм від мене особисто. Дякую, Гліб, за те, що нам провів екскурсію.
Дякую, Васі, що приїхав до нас. Чекаємо тебе. Я сподіваюся, навіть серед співробітників цього магазину, ну або тих, хто співпрацює з ним.
Я ще... Так, я, я маю надію, що я буду тут працювати вже скоро. Дуже радий, що з'являється така конкуренція в велобізнесі, тому що це допомагає проштовхувати загалом велоспорт. Саме такі веломагазини згодом стають спонсорами у аматорських якихось команд, ну як, наприклад, Велопланета допомагає Bike Lab клубу, да, чи на змаганнях спонсорують ті самі там Велого, чи е, Велобазар, наприклад, так само спонсорують змагання. І це дуже сильно допомагає. Єдине, що мені не подобається, це відношення автомобілістів. І ви знаєте, що повага до велосипедистів, вона вимірюється відстанню при обгоні. Ну і загалом вважаю, що півтора метра поваги це достатньо, але тут вона вимірюється сантиметрами. І знаєте, таке враження, що чим менше у водія пісюрік, тим менше відстань при обгоні. Тож вони обганяють на відстані буквально парочку сантиметрів, і це не дуже добре. Але я думаю, що чим більше будуть їздити на велосипедах їх діти, та й вони самі, тим більше ця буде відстань. Маю надію, що це так і буде. І ще маю надію, що в нас будуть з'являтися більше і більше велодоріжок, нормальна інфраструктура, тому що наразі її точно недостатньо, особливо в Києві. Ну і загалом не дуже подобається, що в нас ідуть по шляху розширення доріг, замість того, щоб їх взагалі перекрити і там пустити якийсь транспорт чи велосипедистів. У мене взагалі така ідея була, блін, щоб не зробити взагалі дорогу криту, наприклад, по набережній вздовж Дніпра, це було б мега круто, велодоріжку криту, щоб можна було взимку їхати. Це був би реально мега-проєкт. Можливо, він колись буде. Поїду на роботу і попрацюю трішечки. Сьогодні в нас буде тренування. Ну, для мене це тренування, а для дівчат і хлопців це буде, мабуть, покатуха. Тому що я вже давно не їздив. І сьогодні в нас ось така компанія. І це ще не все. У нас тут багато гарних дівчат є. Привіт! Привіт! Цьомкатися не будемо, бо дружина поруч.
Привіт, слава зе ес у. <laughs> Скільки в нас сьогодні кілометрів, тренери? сорок кілометрів ми сьогодні їдете, уявляєте? сорок, це найбільше тренування в цьому році буде. А в мене дуже крутий велосипед. Всі майже їдуть на ем те бешних, а я їду на гравелевих. Ну, я і ще один хлопець їде з нами на гравійному. Тож ми сьогодні будемо возглавляти цю групу. Ще не встигли рушити, а я вже відстав трішечки. Маю надію, що сьогодні мене буде добре чутно, адже я забув мікрофони. Тренерів не можна обганяти, тому буду їхати всередині групи. Ну що, зараз буду сипатися, тому що починається підйом. Хтось не заїде, хтось впаде, починається цікаве. То вже починається крос-кантрі, просто був дощ вчора, злива, і ґрунт не висох повністю, тому об'їжджаємо деякі шматочки. Оп, все, вже є пробка. Давай! Друга попитка. Дубль два. То тобі змазав механік покришки. Так, Єгор на гравійнику поїхав. Давай, Єгор!
Ми там почекаємо, якщо що.
О, бачите, можна навіть на гравійнику заїхати. Юля, давай, я тобі змастив трішки покришки, мають катити краще. Ти ставиш дуже легку передачу, тому важко заїхати. Так, ну тепер моя черга заїхати. Все, я їду вгору. А ну, одною рукою. А, та що тут того підйому? Ні, ну трішечки брудно, бачите. Но в принципі джі один Speed стоїть. Ой, щось буксує. І нормально, нормально, щеплення добре. Трішечки набрало бруду. Але в цілому можна заїжджати на цій шині. Мені, чесно кажучи, дуже подобається, вона така супер універсальна. Єдине, що я б взяв би собі поширше, але їх не буває. В основному там тридцять вісім, а в реальності воно ще трішечки менше. Ну і тепер виїжджаємо з цього грьобаного асфальту.
На нормальне крос-кантрі. Ну це скоріше gravel все ж таки. Але на крос-кантрі теж тут класно. Тренер, а скільки сьогодні кілометрів? Чи тридцять? Чи тридцять сьогодні кілометрів? Це якось забагато, мені здається. Двоє в нас відстали, мабуть, зламався велосипед, тому що мені дзвонили, а я був зайнятий. Не чув нічого. Зараз їду назад дивитися, що там сталося. Поїхав я шукати, ну думаю, зараз хтось зламався, прайс три ікс, зароблю грошей, <laughs> в полі відремонтую. Їду, нікого нема. А там просто хтось зрізав, поїхав на зрізку, і група подумала, що хтось відстав і зламався. Коротше, мені ще прийшлось доганяти всіх, напрягати свої м'язи. Мало того, що не заробив грошей, <laughs> так ще й прийшлось навантажуватися на тренування. В мене такого не буває насправді. Догнали ми всіх. Ми коли були в Кракові нещодавно, гуляли та пару днів жили, настільки втомилися від міста, що ну, просто хотілося спати в обід. А потім ми жили два дні в селі, і так було класно, ми ходили по лісу, було дуже багато енергії. Коли ти приїжджаєш ось в такі місця, ти реально от в прямому <laughs> сенсі заряджаєшся. Не то, що там якась аюрведа, йога чи ще щось. Це реальний заряд енергії. Тож катайтесь на велосипеді, і окрім заряду енергії буде ух, мужська сила. До речі, хочу познайомити з Юрою, це наша швидка допомога, їде прямо за нами. Тобто на тренуваннях в нас є лікар, чи як це правильно, санітар.
Фельдшер.
Фельдшер, фельдшер є, який за нами їде і допомагає.
Амбуланс. Контролює.
А в тебе що є з собою, Юра? Щоб нам допомогти? Ну, наприклад, там бінт, йод.
Добре слово, свята вода, освя... освячена вода, зеленка,
Покажи нам набір, будь ласка.
посвідчення швидкої допомоги, обов'язково гумові рукавички,
Так, ну це і в мене є, бо я коли ремонтую велосипед.
серветка, бинт є,
Так, добре. А знеболюючі?
таблеточки є знеболюючі.
О, добре. А від е, того, діареї є щось?
Ну так, бинтик.
<laughs> Бінтик?
<laughs> Бинтиком, да.
Наматуєш просто навколо.
Да, там, тампонаду можна зробити, і воно вже не йде.
Можна доїхати додому.
Юра, розкажи, будь ласка, от ти працюєш на швидкій в Києві. Багато зустрічається велосипедистів, там, може там хтось на інших видах двохколесного транспорту?
Більше самокатчики. Самі улюблені наші товариші на швидкій допомозі.
Багато?
Дуже багато.
В нас, окрім механіка і фельдшера, в нас є ще фотограф, який їде з нами, фотографує. Мені дуже подобаються його фотки. Єгор, якраз який на слеті їздить. Обережно! Обережно! Групове тренування має закінчитися груповим, груповою кавою. Зараз ми прийшли, будемо щось обговорювати. Я дуже радий, що поїхали ми групою покататися, тому що одному, ви знаєте, не вистачає мотивації кататися. Хоча по Києву я, мабуть, би з радістю покатався по Голосіївському лісу. Не по Києву, бо по Києву я взагалі не хочу їздити. Краще вже, мабуть, на метро. Хоча я зараз добираюсь на велосипеді на роботу. Дуже радий, що покатався, побачив знайомих. Дякую, що переглянули це відео. Всім гарного настрою. Україна обов'язково переможе і пока!